Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Остап Васильович, і в цьому відео ми поговоримо про відновлення документів на нерухомість. Мільйони людей втратили документи на квартиру чи будинок через повномасштабну війну. Виїжджаючи з оселі поспіхом, українці або загубили, або забули взяти документи, або втратили їх у зв'язку з воєнними діями. Проте пам'ятайте, втрата документів – це не втрата права власності. Які документи підтверджують право власності? Без певних документів неможливо юридично довести право громадянина на володіння майном. Як наслідок, неможливо здійснювати будь-які юридичні операції з нерухомістю. Додамо, що власникам пошкодженого внаслідок війни майна ці документи будуть в подальшому потрібні для участі у програмі відновлення. Документи на право власності – це є договір дарування, договір купівлі-продажу, акт про приватизацію, свідоцтво, отримане від органів місцевого самоврядування або єдиного реєстру, державні акти із права власності на землю, свідоцтво про право на спадщину, судове рішення про мирову угоду між власниками житла, чинне судове рішення, довідка із майнових реєстрів і витяг з держреєстру. Хочу звернути увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить різниця між договором дарування і заповітом, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули підстави для оскарження договору дарування. Якщо вас цікавить більше ця тема, то ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Як відновити документи на нерухомість? Відновлення документів – це прерогатива ЦНАПу або нотаріуса. Проте спершу потрібно проінформувати поліцію про втрату документів. І, отже, який алгоритм дій? Спершу це треба написати заяву в поліцію і за бажанням можна опублікувати оголошення про втрату документів місцевих друкованих ЗМІ. Також варто звернутися до ЦНАПу і замовити дублікат свідоцтва про право власності. Повторно звернутися до ЦНАПу, щоб провести реєстрацію права власності на об'єкт нерухомості. Після здійснення цих кроків адміністратор ЦНАП передасть документи державному реєстратору. Як відновити технічний паспорт на квартиру? У технічному паспорті вказуються всі деталі про нерухомість, планування, житлова і загальна площа, розташування вікон, стін тощо. І цей документ є надзвичайно важливий для власника квартири. Відновити його простіше, ніж правовстановлюючі документи, і це робиться в декілька кроків. Потрібно замовити послугу відновлення технічного паспорта в бюро технічної інвентаризації, оплатити цю послугу і також забезпечити працівникам бюро доступ до вашої нерухомості, щоб вони змогли зробити ескізний план. І варто зважати, що такий план буде готуватися 21 день.
Власник нерухомості помер, як відновити документи? У першу чергу спадкоємцю необхідно розпочати процес набуття спадщини. Для цього держава виділяє півроку з дня смерті власника. Якщо особа отримала в спадок майно, на яке немає документів власності, потрібно через суд відновити право володіння майном. Звертаємо увагу, що спершу потрібно отримати в нотаріуса постанову, що без свідоцтва про право власності неможливо вступити у спадок. Стосовно нашої практики. До Центру правової допомоги звертаються клієнти з різних питань. Так до нас звернувся клієнт для того, щоб ми допомогли йому відновити втрачені документи на будинок. При з'ясуванні всіх деталей було зрозуміло, що клієнт знав, що в першу чергу варто було звернутися до нотаріуса, який посвідчував такий документ із заявою про видачу його дублікату. Нотаріус, який посвідчував право власності на будинок клієнта, виїхав за кордон та не мав змоги надати копію документа. Наш клієнт зрозумів, що варто звернутися за допомогою до юристів. Після проведення консультації було запропоновано супровід разом з адвокатом до іншого нотаріуса для отримання витягу з ДРРП. Після чого клієнт отримав витяг та має право вчиняти щодо свого майна будь-які дії, що не суперечать закону. З рішенням по даній справі можете ознайомитися з посиланням до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання втрати документів під час воєнного стану. Якщо ви його не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за увагу. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтеся із практикою нашої компанії в посиланні під цим відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Остап Васильович. До нових зустрічей, нових відео.